Привіт всім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні, друзі, хочу поговорити з вами про пряжу, з якої зв'язаний ось такий у мене жилет. Я його не показувала, тому що в'язався він дуже давно, вже, мабуть, ну, років 5, мабуть, тому я його в'язала. Але за цю пряжу я ніколи не розповідала і не показувала. А не знаю, чомусь захотілося розповісти, тому що ця пряжа мені сподобалася, і я можу її рекомендувати, тому що два вироби з неї я в'язала. І сьогодні ми з вами подивимося. Про вироби я нічого не буду сьогодні розказувати. В принципі, ну, тут нічого такого і особливого немає, що розповідати. Звичайний реглан я в'язала, рукавчики обробляла. Але що стосується пряжі, можливо, хтось уже в'язав з неї, можливо, знає хтось, що це за пряжа. Це пряжа Yarn Art MINK. Це 100% поліамід в 50 грамах 75 метрів. Тут рекомендуються спиці 6-7 і крючок 6,5. Етикеточку я не можу показати, тому що немає в мене, збереглось не етикеточок, ні шматочка, кусочка якогось залишку пряжі, нічого в мене не залишилося, тому що я ж кажу, що в'язала дуже давно і немає. Але я ставлю десь фото з бобінкою цієї пряжі, і ви зможете побачити. Так, і бачите, я в'язала, тут вставляла між цими частинками пряжі, я вставляла Lana Gold Classic. Резиночка 1 на 1. Ну, мені хотілося, щоб, ну, ось так був вигляд. І вона не так тягнеться. В'язала я спицями п'ятірка, здається, п'ятіркою. Тонкі спиці я не рекомендую взагалі в'язати, тому що оцей пух, ну, будемо казати, да, ну, не пух, а ворсинки ці, чи я не знаю, як назвати, він забивається. Воно забивається і, ну, не так випрямляється. Воно виходить тоді таке якесь кудлате із прогалятинками, і у цього хутра не видно, воно таке збите, таке негарне виходить. А якщо більші спиці, то воно, бачите, як справжнє хутро. Взагалі, ну класно, мені подобається.
Так що тонкі спиці я не рекомендую. Ну і на виворітній стороні також воно, бачите, також хутро тут. Ось. І в'язала, як я вже сказала, здається, спицями номер 5. Не робила я тут нічого, не обв'язочок ніяких, а такі ось крючки в мене. Так, зараз. Хоча я докупила ще крючечки, хто бачив колись мої розпаковки, то я докупляла, щоб попришивати сюди повністю ось так донизу крючки. І понизу також у мене резиночка йде. Ось такий жилет. Мені подобається дуже, носиться дуже гарно, на роботу я весь час носила. І влітку навіть коли прохолодно, згорнув його, все, вкинув в сумку і пішов. Носиться чудово, нічого з ним не трапляється. Ну, де-не-де, це ось зараз щось ниточки такі вилазять. А так можете бачити, що взагалі нічого з ним не робиться. Навіть коли рюкзак несеш на спині, воно тут так відпечатується, але потім все оце хутро, воно випрямляється і нічого ніяких не видно відпечаток. Так що подобається мені ця пряжа, в'язала я з неї, пробувала. І давайте ще один виріб я вам покажу. На той час, коли я купувала, ну, не було таких яскравих якихось кольорів в тому магазині. Я вже не пам'ятаю, де я його і купувала, навіть не знаю. Мені хотілося щось таке світленьке, але, ну, не було. На той час не було. І я взяла такий коричневенький колір якийсь, щоб, ну, можна було його більш-менш під усе одягнути. Так що ось такий жилет у мене зв'язаний. В'яжеться швидко, легко, тому що, ну, спиці великі, і вона, бачите, воно тянеться. Тянеться ось так. Ось. Тянеться трішки. І другу, я, можна сказати, таке щось типу курточки в'язала. Ну, це в мене більш воно носилося вже. Так. Ось так розпушимо трішки його. Ось така в мене така курточка. Це я сама робила гудзички такі, вив'язувала. Тут планочку я прив'язувала. Так, ось, бачите, яке воно, як медвежатко. Таке гарне. Тут планку я дов'язувала одразу, прив'язувала одразу цю ниточку і йшла ось так, дов'язала, знову пішла і прив'язувала її.
Ось так. Ну, тут також в мене реглан зверху зв'язаний. Ну, мені так було простіше. Я не знала, скільки мені набирати з цієї пряжі, ну, не знаю. І в'язала я регланом. Мені простіше було, в'язала регланом. І що я хочу сказати? Цей виріб я прала. Ту жилетку я не прала, а цей виріб я прала. І, як ви можете бачити, з ним взагалі нічого не трапилося. Не на виворіті, нічого. Все так, як і було. Трішечки тут я ж кажу, що це вистрипалося трішечки. А так взагалі нічого немає. Ну, це в мене і до прання. Тут рюкзак я ношу, і тому воно в мене тут трішки цеплялося за ремінці і повисмикалося. А так нічого не затирається, як ви можете бачити. Взагалі, бачите, нема ні катишок ніяких, нічого, ніде воно не скокожилося, нічого. Все чудово. Ось таке в мене тут виходила планочка. Ось, бачите, зараз я вам так покажу. Тут погано видно. Ось тут я її приєднувала одразу. Така. Так що і віджимала у пральній машинці. Все чудово. Виріб взагалі не змінився, не розтягнувся, хоча він також, бачите, тянеться, але все чудово. Тож пряжа мені дуже подобається. Вона тепла, легенька і можна в'язати, навіть можна і якийсь підклад сюди підшивати, і така курточка взагалі чудова. Ношу я її вже до пізньої осені, вже як холодно, так що ну, не продуває, ну, верніше як, ну, продуває, але в ній тепло. Навіть осінню я ношу. До холодів я в ній хожу і все чудово, вона мені подобається. Дуже люблю ці два вироби, вони мені подобаються, вони м'якенькі, вони класні. Так що, ну, тут, бачите, тут рукавчик він такий збитіший виходить, тому що в'язала тоді одними спицями і полотно, і рукава, і, як завжди, рукавчики получаються трішечки збитіші. Ось так. Ну, я думаю, що 4, 4,5, хоча на четвірки я б вже, мабуть, і не радила б, не знаю. Ну, це також залежить, в кого яка плотність в'язання. Я не можу нічого казати, все залежить від вашої плотності. Тож підбирайте по своїй плотності, дивіться. Але дивіться, щоб оцей пушочок, він не був такий з прогалятинками, а щоб ось так він був, як справжнє хутро.
Ось так. Так що нагадаю, що це пряжа Yarn Art MINK. З неї ще в'яжуть іграшки. Іграшки я не пробувала, а на виробах все чудово. Мені все подобається, і в носки, і в пранні, нічого з ним взагалі. Тим паче, що я ж кажу, що їм уже років-років, і носиться воно на роботу постійно, постійно на плечах рюкзак чи сумка, і по спинці навіть можна глянути. Давайте подивимося, що нічого воно ось так, нічого не збилося. Бачите, взагалі немає ніяких слідів ні від рюкзака, ні потертості ніякої, нічого. Так що подобається мені ця ниточка, можу сміло вам рекомендувати. Така. Поділилася з вами. Я знаю, що і з травки в'яжуть, але, ви знаєте, ну, травка, воно зовсім не зрівняється з цим хутром. Ну, воно таке, як справжнє, не знаю. Якщо взяти біленьку, наприклад, ниточку, то взагалі буде така біленька шубка гарна. Ну, класно буде, як справжня шубка. На осінь чи на весну, і буде чудово. Мені ця пряжа більш у виробі подобається, ніж я б в'язала, наприклад, з травки. Не знаю, вона, ну класна, класна, чудова. Так що, сподіваюся, було вам корисне це відео. Спробуйте також цю ниточку. Думаю, вам також повинна сподобатись діткам взагалі. Взагалі було б чудово. Якщо я для себе в'язала та ношу, а на дітей взагалі, ось гляньте, як ведмежатко, комбінезончик такий і <laughs> супер. Так що рада була поділитися своїми роботами, з пряжею, якою я користувалася. На жаль, в мене немає етикеточки. Так що, ну, ви можете в магазин любий зайти і подивитися, і вибрати. Я дивилась, заходила в магазин «Нав'яжем», там зараз також дуже гарні такі кольори є, тож не рекламую, нічого не рекламую, не думайте, просто можете, воно, здається, зараз там по 50 гривень моточок, якщо я не помиляюся. Там класні зараз кольори є такі, що можна з чого вибрати. Так що раджу цю пряжу, вона мені подобається і в пранні, і в в'язанні.
Ну і взагалі нічого не сипеться, нічого не вилазить, все чудово. Так що дякую. Дякую всім, хто був зі мною, хто додивився мене до кінця, хто підтримує мене. Я вам всім дуже-дуже вдячна. Радо ділюся з вами своїми якимись там спробами у в'язанні, якимись там помилками на своїх виробах, щоб ви їх не робили. Тож експериментуйте, пробуйте, в'яжіть, рівненьких вам петелечок. Як завжди, хочу побажати вам миру, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних, цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!